Спортивний одяг перший сорт 10 кг. Ціна акційна. Ціна 2000 гривень за 10 кг одягу. Ось такий брендовий класний світшотик на замочку. Розмір це йде XS. Далі йдуть у нас батничок такий гарний Adidas сіренького кольору. Шикарний просто розмір тут Елька. Так. Далі йде у нас також брендові штани Ріма. Вони йдуть на манжеті. Ззаду є такий надпис. Наступний у нас йде брендовий світшотик капа. Розміру тут не бачу. Він йде на фліс. Далі йде курточка така. Розміру також я не бачу, але я думаю, це йде десь Елька. Наступні йдуть штани на 13-14 років. Яко. Далі йде ось такий батничок. Розмір Елька з капюшоном. Наступна йде така кофточка з рукавом, розміру не бачу. Далі йде Мікі Маус, такий світшотик з капюшоном. Також брендовий Мікі Маус. Розмір йде М. Далі йде ось така кофточка. Тут такий перед іде такий типу довший. Далі така голубесенька кофта, а розмір це йде М. Наступні йдуть штани також М, чоловічі, класні, в дуже гарному стані. Ззаду є кишенька. Наступний йде батничок з капюшоном. Далі йде такий світшотик, також М. Далі йдуть штани на флісі, розміру я не бачу, вони йдуть на манжеті знизу. Наступно йде кофта, також вона йде брендова. Кофточка в сіренькому кольорі, вона йде на флісі і це йде М. Як бачите, яка тут кількість брендового одягу.
Це йдуть штани Елька чоловічі. Наступне йде щось отаке, якесь таке типу плаття, чи що, без рукавів, з капюшоном. Не знаю, як це правильно називається. Це йде розмір L. Далі знову йдуть брендові штани Adidas. Вони йдуть прямі, знизу тут є замочок. І розмір це йде Елючка. Наступні йдуть такі штани на манжеті. Далі йде розмір XL. Наступні кофточка така дуже гарна, біленька, з рукавом. І залишилося ще останні дві модельки. Це йде ось така кофта, розміру не знаю. І ось така Елька. Ціна 2000 гривень.